Вітаю на каналі Філологічні Цікавинки. Привіт! Чого такий засмучений? Привіт! Тему не розумію. Яка тема? Я поясню. Якесь там уподібнення. Часто в житті ми знайомимося із сильними людьми, які впливають на наші переконання, змінюючи їх. Так відбувається і зі звуками. Такий вплив називається уподібненням. Уподібнення це зміна звуків у умовному потоці під впливом наступного чи попереднього звука. Якщо поруч опиняються два звуки, то сильний звук, впливаючи на попередній, робить його таким же, як він сам. Сильними є такі звуки дзвінкі та м'які. Увага! Дзвінки приголосні в кінці слів та складу не оглушуються. Вимовляємо їх дзвінко. Наприклад, дуб казка. Основні правила уподібнення: перше. Глухий стає дзвінким перед дзвінким. Наприклад, вокзал глухий «к» перед дзвінком з уподібнюється до дзвінкого г свого парного звуку. Боротьба глухий «т» перед дзвінким Б уподібнюється до дзвінкого Д. Футбол глухий «т» перед дзвінким Б уподібнюється до дзвінкого Д. Щоб не помилитись у написанні, треба так змінити слово або дібрати до нього споріднене, щоб після сумнівного приголосного був голосний звук. Тоді приголосний вимовляється виразно. Просьба! Перевірне слово, просити. Запам'ятай правопис таких слів: вогко, вокзал, анекдот, футбол, баскетбол, рюкзак. Друге. Твердий перед м'яким або пом'якшеним стає м'яким або пом'якшеним. Але губні приголосні, шиплячі. г, -г, -х -г р перед м'якими не уподібнюються до м'яких. Пісня твердий с, перед м'яким ні уподібнюється до м'якого сі. Третє. шиплячі перед свистячими змінюються у вимові на відповідні свистячі. У чашці свистячий «ц» впливає на шиплячий ш. Роблячи його свистячим. Лосці. Свистячий «ц» впливає на шиплячий «ж», роблячи його свистячим. Лисиці свистячий ц, впливає на шиплячий Ч, роблячи його свистячим. Четверте. Звуки з ц, з перед шиплячими змінюються у вимові на відповідні шиплячі. Сшити шиплячий «ш» впливає на свистячий з, роблячи його шиплячим. П'яте г оглушуємо перед глухими. Вимовляємо як х у словах легко вогко, нігті, кіхті дьогтю. Наприклад, кіхті. Шосте. Уподібнення відбувається при вимові дієслів ється єся. Наприклад, катається, грається. Сьоме префікс з перед с вимовляємо як с. Розсипати. Отже, уподібнення. Це наближення у звучанні одного приголосного звуку до іншого. Дякую, я все зрозумів. Будь ласка, до зустрічі! До зустрічі на каналі Філологічні Цікавинки.